Друзі, вітаю! Foreign Affairs вийшла з дуже прекрасним заголовком. Foreign Affairs – це найвідоміший і найвпливовіший журнал з геополітики, куди пишуть професори, академіки, реальні посли, відставні посли. Одним словом, це Біблія для міжнародників. Ну і сьогодні відкриваю це прекрасне видання, яке в тому числі передрукували поважні українські видання, в тому числі серед них «Зеркало тижня». От, яке точно б Арестовщину не брало, яке б точно клікбейт не брало, але яке готове якраз таки поділитися ось такими даними. Так от, там написано, що російський режим на грані краху, як свого часу був режим радянський. І цю статтю пише Максим Саморуков, це на, на, научний співробітник Берлінського центру Карнегі, який вивчає Росію, Євразію. Насправді це старий московський центр, який після війни тікав. І частина залишилась в Берліні, частина залишилась, не знаю, від Флоренції до Відня і Амстердама, хто де, але, власне, це людина, яка розбирається в Росії, яка жила в Росії, але зрозуміло, що працює на Захід в їхніх аналітичних центрах і отримує зарплату в доларах. Тому, скажімо так, чужий серед своїх і свій серед чужих. Е, власне, давайте це все проговоримо, що ж там написали, чи розвалюється сьогодні, чи завтра, і загалом, наскільки цій інформації можна вірити. Е, спершу підпишіться на цей YouTube канал. Е, ми витискаємо путінську пропаганду та російських агентів з нашого YouTube і, власне, боремось за те, щоб Україна перемогла, в тому числі не тільки інформаційно, але і зборами для нашої армії. Нерішучість Путіна має тенденцію бути настільки ж руйнівною, як і реальні рішення, які він ухвалює. Тут схожість із пізнім Радянським Союзом є надзвичайно схожою, пише Foreign Affairs і, власне, цей Максим Саморуков. Загалом він розглядає Путіна як людину, рішення якої не виконуються. Тобто бравадно він рішення приймає, але донизу вони виходять або дуже поганої якості, або дуже-дуже поганої якості. В підтвердження цих слів і цієї історії є, наприклад, ранкове відео, яке я вам писав, що щурі в банці почали гризти один одного, Тимур Іванов, який прокрався, якому шиють державну зраду і якого його колеги по цеху хочуть з'їсти, це демонстрація того, що не все так добре в путінській Росії. Путінська Росія загалом схожа не тільки, тут додам від себе, не тільки на Е, пізній Радянський Союз, вона ще й дуже схожа на Росію часів Миколи Другого. Пам'ятаєте, це такий самодержавець, який вважав, що він найсильніший, найрозумніший, може правити Росією, Європою і світом, а потім його, його ж росіяни в підвалі і розстріляли разом зі всією його родиною. Як він не родичався з британцями, як він не дружив із німцями, а в підвалі темному взяли і розстріляли всіх. Ось така Росія. Тому ось тут е, Саморукові пише в Foreign Affairs, що, друзі, дивіться, видається, що це сильне, але насправді може посипатись в будь-яку хвилину. Які аргументи він наводить? Він каже, от подивіться на стрілянину в Крокус Сіті Холі. А ІДІЛ Ікс або ІДІЛ Х, по-різному його можна називати, двадцять другого березня показав дуже просту річ. Путін, навіть маючи інформацію, знаючи коли, як і хто там буде, все рівно не зміг цього не допустити. Так, частково воно було йому вигідне, з іншої сторони, нездатність керувати ось такими процесами і робить домінуючу історію Путіну слабкість, крихкість. І що говорить Foreign Affairs? Вони кажуть, що Путін насправді е, дуже е, емоційний. Емоційні всплески – це якраз таки одна з його рис. Друга риса – це невміння вибудовувати пріоритети. Чи найбільш пріоритетним був напад на Україну? Ні. Чи найбільш важливим, типу, бігати і кричати, що треба знищити Україну? Ні. У вас внутрішніх питань мільйон разів більше. Але Путін вибирає саме такі шляхи. Чому він їх вибирає? І тут третя риса, яку Foreign Affairs пише, ну, от, короткозорість. Путін не вміє планувати вдовгу. Путін короткозорий. Мало того, що він низькорослий, він ще й короткозорий. В чому проблема? Короткозорий, нездатний вибудовувати пріоритети істеричний диктатор – це найгірше, що може статися з країною. Тому Foreign Affairs каже, що на перший погляд може здатися неправдоподібним, що сьогодні Росія в чомусь нагадує залишки Радянського Союзу часів Горбачова. Але він каже, що надзвичайно схоже. І Путін, хоч і не володіє, як пише Foreign Affairs, ідеалістичним гуманізмом Горбачова, який не проти був розвалити Радянський Союз, щоб піарити сумки Луї Вітон та німецькі піцерії, але він каже, схожий в одному найважливішому аспекті – у здатності нав'язати російській державі своє особисте бачення. І от він каже, що нерішучість має тенденцію бути настільки ж руйнівною, як і реальні рішення, які він ухвалює. І тут схожість із пізнім Радянським Союзом є особливо разючою. Розпочавши війну, Путін рідко обтяжує себе тим, щоб пояснити державним і квазідержавним діячам, як адаптуватися до нової реальності наслідків війни. Негнучкість і впертість Путіна зміцнилася завдяки тому, що він багато років провів в оточенні підлабузників і згодних із ним людей, захищений від неготовного зворотного зв'язку та об'єктивних порад. Він схильний до короткозорості, власне, емоційних спалахів, чим насправді дуже сильно користуються західні лідери, і в тому числі наші розвідки, пише Foreign, пише «Зеркало тижня», посилаючись на Foreign Affairs. Ну і, власне, Foreign Affairs говорить, що несерйозність російських проблем, а те, як Кремль справляється з ними, поставило режим на межу краху. І, власне, навіть незначний інцидент, що невдача в Україні, чи то міжособиці в еліти, чи то нові внутрішні заворушення, може спровокувати політичну лавину, якщо її прискорить бездіяльність влади та політика, що ґрунтується на хибних думках Путіна. До речі, треба сказати, що напад в Україну теж був спровокований хибними думками Путіна та хибними висновками Медведчука, який казав, що Україна пропутінська, треба нападати, будуть зустрічати з караваями, тортами і чим тільки можна там зустрічати. Але цього всього не сталося. Тому те, що наші нагнітають цей розвал, це прекрасно. Те, що наші якраз таки імплементують там постійні загрози, нафтобази, військові частини, відділки Еф Ес Бе, які полетіли в повітря, знищення російської військової інфраструктури в Криму, це все прекрасно, це дестабілізує систему. І це насправді треба робити, тому що автор виходить, що він не знає, коли це станеться, лічені тижні, роки, а можливо дні, і він каже, що все рівно до цього треба бути готовим. І це якраз таки має надзвичайну можливість все ж таки відбутися, тому що, здавалось би, система невразлива, але посипатись може дуже і дуже швидко. І нам для цього треба бути готовим, бо знаєте, що ставалося два рази, точно станеться втретє. Імперська, радян... імперська Російська імперія падала, падала. Радянський Союз падав, падав. Значить, це держава, яка може сипатися. І не один раз вона нам це демонструвала. Які наші стратегії перемоги? І тут треба чітко для себе окреслити. Вступ НАТО – перемога. Перемога через те, що нас буде захищати одразу тридцять країн. Ці тридцять країн по грошах, кількості людей та зброї більше, ніж Росія, більше захищені. Друга історія. Наявність власної ядерки або ядерки партнерів захищає нас? Захищає. До цього сценарію є дуже багато питань, тут може прилетіти, там міжнародні санкції, де ви їх взяли, як зробили, але теоретичний сценарій можливий? Можливий. Ну, наприклад, вступили в НАТО, нам дали американську ядерку, кажуть, захищайтеся.
А третій сценарій – це розвал Росії і зменшення Московського князівства до розмірів співзмірних з Україною. Наприклад, їх сорок мільйонів, нас сорок мільйонів. А Сибір собі там своїм займається, там японська частина відійшла до Японії, фінська частина до Фінляндії, ну і Кавказ живе своїм життям. Московське царство, точка зборки, ми бачимо сорок мільйонів. Чи будуть вони на нас нападати? Ні. Тому що це банда і нація боягузів. Якщо сили рівні, вони краще підуть, нападуть на якусь маленьку країну, десь на Кавказі, там на сході Європи, можливо, десь на Балканах, чи будь-де, неважливо. Але Росія ніколи не нападає, якщо вона в десять разів не являється більшою. І ось тут якраз таки відповідь, що якщо вони зменшаться до наших розмірів, це буде прекрасно. Вони тоді не будуть сюди потикатися. І тоді зникає ця екзистенційна для нас загроза. Тому інвестувати в те, про що пише Foreign Affairs, розвал Росії, тріскання, там, відколювання, сепаратизм треба. І ми, як держава, зрозуміло, що працюємо з різними їхніми національними групами, ми працюємо з їхніми національними меншинами, з людьми, які готові інвестувати в свою незалежність. Так, ми над цим працюємо, сюди вкладаємо, але треба більше. І з точки зору літератури, яку ми видаємо, і з точки зору контенту, і лідерів, яких ми виховуємо, і подій, які наша держава там робить на різних рівнях. Але це можливо. От я говорив з одним дуже високопоставленим, просто зустріч була в такому режимі офрек, що не можна говорити, типу, хто це сказав, але можна говорити, що. В світі є велика проблема. Ось цей постросійський світ, post-Russian world, про який я вам згадував раніше, він не описаний достатньо, його не вистачає, і з ним треба якраз таки поноситися, щоб переконати західних лідерів, що це можливо, що Росії може не бути в тому вигляді, який є, і що Росія насправді не така сильна, як здається. Який, бо який головний бізнес Путіна? Пускати пиль в очі. Дивіться, які ми сильні, не нападайте, тримайте мене семеро. Це національна стратегія Росії на зовнішній геополітичній арені. Чому? Тому що насправді воно все болотисте. Воно не тримається центру, воно розвалюється, але там всі настільки ліниві, що воно не розвалюється з внутрішніх конвульсій. Але завдана зовнішня конвульсія до цього може призвести. Так, є на Заході гарячі голови, які кричать, що не можна Росію розвалювати, бо посилиться Китай, бо п'ять тисяч ядерних боєголовок, бо в них там бізнес. Ну, Шрьодер, наприклад. Да, в нього бізнес з Путіним, він двадцять років, вони дітей перехрестили стільки, що не, не в кожне німецьке місто стільки заселити можна. Але Є й такі еліти, які кажуть, ні, ну типу Росія повинна бути з Заходом проти Китаю. І багато інших сценаріїв, кожен придумує свій, і кожен з ним носиться. Наше завдання, чим гірше ним, тим краще нам. Проблеми Заходу – це проблеми Заходу. Нам би їх проблеми. Бо коли вони кажуть, що не треба, щоб Росія допомагала Китаю, ну, да, я, наприклад, теж це як аналітик, напевно, розумію, але як громадянин України я розумію, що нам до цих проблем далеко. Наше завдання – знищувати ворога, як писав Клаузевіц, будь-якою ціною і всіма ресурсами. Ось це наше завдання. Тому, коли Foreign Affairs про це пише, я вам про це розповідаю, що така можливість є, і в неї варто інвестувати. Найкраща інвестиція для такого проєкту – це Збройні Сили України. Не російська опозиція, як вчора казав Європарламент, що ось треба працювати більше, Путін не президент. Те, що Путін не президент, да. І пазлик складається, не визнали його вибори в Європарламенті. Багато хто в світі не визнає його президентом. Україна довбе його на його території. І Білгород, і Шебекіно, і зараз є ракети, які по три тисячі кілометрів будуть летіти, і дрони. І в Сибіру будемо знищувати, і мінус сім тисяч танків, я вчора вам робив відео, там подивіться. От, але наше завдання якраз таки довбати його, знищувати, тому що дійсно ця система не управляема до кінця. Раз – корупція, б – відсутність якості, це відсутність системи управління, яка б дійсно могла керувати такими велетенськими територіями та ресурсами. Дійсно можливий колапс. І хто, як, і кому, як не нам, українцям, до цього колапсу росіян довести. Ми їх просили ще раніше краще сюди не нападати. Ось така історія. Напишіть, будь ласка, можлива ця історія, неможлива, вірите, не вірите. Ну і загалом, хочете чи не хочете. Це теж шекспірівське питання. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. У нас уже скоро буде чотириста тисяч. Це прискорить нас у наших зборах. Ми ростемо, розвиваємося всі разом, наша з вами спільнота. Тому підпишіться, радьте друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.